Дам тобі тисячу гривень, якщо з'їш десять нагетсів за одну хвилину.
Ну давай, спробую.
Тримай. Ти готова?
Чекай, ні, зачекай, ну пахнуть смачно. Але вони трошечки великі. Давай.
Раз, два, три. Час пішов. Оп, один є.
М-м.
Смачні? Як тебе звати?
Аманда.
Аманда? Маєш сестер? Лінду і Роуз? То ти повністю в рот запхаєш, чи тобі не влазить?
Ну, вон, маленький.
Поняв. А чим займаєшся? Ну їж, їж, їж.
Та я просто чолова дівчонка на наборі маси.
На наборі маси? <laughs> Ну все, куркоч, курочка тобі якраз. Так, тридцять п'ять секунд пройшло. Ти з'їла півтора нагетса.
А ти мені ж це ж віддаш потім? Оце все.
А, то ти чисто заради нагетсів, та? <laughs> Я поняв? Я поняв, ти на чилі, на розслабоні, та? Все файно.
Не можу.
Ти, ти з'їла два з половиною нагетса за хвилину. Це антирекорд нашої передачі.
Але це рекорд.
<laughs> Чекай, дам тобі ще один шанс. Якщо підписана на кебабцю, все рівно дам тисячу гривень.
Я не підписана.
Не підписана? Підпишіться. <laughs>
Підпишіться.